Чому ми призупинили продаж олії? Є два виправдання нам. Перше, це те, що ми виробляємо завжди свіжу олію, а завод, як ви бачите, зараз зупинений. Ось якщо приблизь максимальну трубу, ту, з якої легенько-легенько парує. Це ми ще обігріваємо котельні для того, щоб ми підігріваємо соняшник перед тим, як душити олію в жаровнях паром, які обробляються при певній температурі. Тому, щоб не замерзла вода при такій температурі, яка зараз на подвір'ї, ми все-таки палимо там. А друга причина — це перша, соняшник, дуже мало соняшника, ми призупинили його, бо сировини не вистачає нам. Зараз підкуповуємо і скоро запустимося знову. А друга причина — це те, що нам в наші голови повходили там дуже багато цікавих ідей зробити ще один вид олії цікавий. Я там в попередніх відео вже трошки там розказав про них. І скоро з'являться ще нові види олії, які ви зможете скуштувати. Але наша місія, ціль — це те, що ми хочемо донести до людей справжність, от натуральність, справжність. Ну, якість сказати, для кожного своє якість, для кого хтось цінує там якісний смак, хтось якісний запах, хтось ще щось там цінує. Ми, звичайно, за якість, за чистість, за натуральність. Це наша місія, щоб ви змогли скуштувати, щоб весь світ міг куштувати. Тому ми будуємо, ось є завод по виробництву олії, оце ось покажи так максимально рафінація у нас добудовується, яка скоро теж буде у нас. А нашу олію ви зможете скуштувати і можете куштувати, тільки купуючи через наш TikTok. Поки що беремо паузу на тиждень. Я думаю, в понеділок-вівторок відновимо продаж і вже з гарною новою пропозицією. Також дуже багато є класних відгуків. Ми запишемо відео по цим відгуках. І є багато пропозицій полегшити закупівлю олії, тому що дуже важко у нас купити через додаток було. Ми зараз теж над цим працюємо. Тому в понеділок-вівторок, це що у нас 8 березня суботу, 9, десь 10-11 березня ми вже випустимо відео, як це все буде виглядати. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб скуштувати натуральну олію без хімії.